Вітаю, друзі! Сьогодні грибочки фаршировані картоплею. Картоплю в мене пів кілограма, я відварила, помняла, добавила чайну ложечку грибної приправи, чуточку посолила, поперчила, і вона вистигає. А ми поки що підготуємо грибочки. У мене ось десяток таких великих шляпок, таких шампіньйонів величеньких. Ось. І беремо і звільняємо шапочку від ніжки. Вирізаємо просто так, щоб не пошкодити дуже аж шапочку, але чистимо. Ось, звільняємо від ніжки його. Ніжку тут, якщо є щось, обчистити і положити, воно нам пригодиться. Тепер беремо майонез. Ну, тут у мене 3 ложки майонезу. Форму для майонезу змащуємо майонезом. Так. Гарненько. Так. І тоді беремо кожну шапочку і теж змащуємо майонезом. Ось так. Кругом. І ставимо. Ну, прийдеться трошечки ручки вимазати, але вони помиються. Так. Ось. І так далі. Викладаємо всі шапочки у форму. Так, ніжки я порізала. Ось, змішала з картоплею. Але треба ще чуть-чуть посолити, поперчити. Отже, я ложу 1/3 чайної ложечки солі і так само перцю. І перемішуємо все руками можна. Так. А тепер ложимо в кожну шапочку чуть-чуть сира тертого, грамулечку на дно. Так. І робимо ніжку таку з картоплі. Ось.
Видно? Таку робимо кульку, як куряче яйце, і закладаємо сюди. Робимо таку величеньку ніжку. І так до кінця. Наклали ми ніжки, ось так получилися такі гриби з такими ногами великими. <laughs> Тепер ми майонезом беремо, обмащуємо кожну ніжку картопляну. Так. І хочу сказати, що якщо замінити майонез на пісний, то це має місце блюдо і в піст, до посту, хто постить. Дуже смачно. Помазаємо ми все, помазали. Так. Отже, 3 ложки майонезу вистачить на все. І тепер присипаємо зверху кожний грибочок сиром натертим. У мене потерто 100 грамів. Ось. І включаємо духовку. Наші грибочки готові. Ось. Так виходить. Духовка нагрілася 180 градусів. Ставимо в духовку на 15-20 хвилин. І все, побачимо, що вийде. Друзі, грибочки готові. Ось. Ось які вони вийшли. У духовці були 20 хвилин. Це дуже легко, просто, дешево і дуже смачно. Ви не пошкодуєте. Завчасно дякую всім, хто підписаний, хто просто випадково заглянув на канал. Дякую всім за підписку, за лайки, за коментарі. І пробуємо наші грибочки. Ось. Сир присох. Засох сир. Скоринка. Ось грибочок з картоплею. Дуже смачно. Бувайте здорові, смакуйте, готуйте. Миру, спокою всім і до побачення!